Нарешті ідеальний приклад того, як має запаковуватись крихкий товар, коли він їде з США в Україну. Я вже знімав відео про те, що були розбиті, побиті товари, приїжджали крихкі інколи. Це в основному траплялось з товарами беушними, тому що їх упаковували так надійно, в пупирку і так далі, продавці на eBay, але все рівно вони час від часу доїжджають не в ідеальному стані, такому як в оголошенні. Чому? Тому що нічого не може замінити оригінальну офіційну магазинну упаковку. Упаковку, яка ось зараз на ваших екранах. Дивіться, це ось така ось іграшка, така сама, в принципі, ідеальна, як і в оголошенні була, все доїхало максимально, ну, цілим і таким, як має бути. А все чому? Тому що ця коробка – це магазинна коробка. Тобто людина залишила магазинну коробку, першочергово далі в ібеївську ю ес пі ес, ну, її запакували.